Улюблена Амая наша неосяжна, Творець прикрасив тебе яскравою природою, і дух захоплює від її величі. Не посягайте, люди, не губіть. Зберігайте дари природи, будьте її охоронцями. Святі місця є у кожній місцевості. Синхронізуйтесь, бережіть їх, засвітіть внутрішнє сонце, залийте світом простори усі, і хай весь біль, скорбота підуть із землі, а разом з ними і старі устої, трагедії і сльози. Скарби та цінності Творця вступили вже в свої права. Рід великий передає силу, духи природи обдаровують сміливістю, якщо ми дбайливі, якщо ми цінуємо тут і зараз, проголосимо із самого серця: я прибуваю у злитті силою роду. Я є хранитель природи. Я є творцем нового. Я є хранитель скарбниці.